У Коломиї відкрили барельєф Романові Іваничуку. Локація – ліцей номер один імені Василя Стефаника, де свого часу навчався Герой України, державний і громадський діяч, письменник, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка. Автор барельєфу – заслужений художник України, відомий скульптор Роман Захарчук. Деталі в сюжеті.
Музичний зачин піснею «Понад Прутом моя Коломия», яка послужила назвою однієї із книжок Романа Іваничука, зробив муніципальний оркестр народних інструментів «Трембіта» Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Далі перейшли до урочистого відкриття та освячення барельєфу.
Ім'я Отця і Сина.
Модерувала відкриття громадська та культурна діячка Ольга Руданець. Вона ж зініціювала встановлення барельєфу Романові Іваничуку в Коломиї. Каже, мала честь неодноразово спілкуватись із літератором.
Герой України Роман Іваничук, письменник, який так Коломию описав, так її опоетизував у своїй творчості, так її освідчився у любові зі всіх сторін, що просто не можна було б допустити, щоб наші нащадки, ті, хто будуть вчитися потім у Стефаниковій школі, і ті, хто просто будуть проходити повз, щоб вони не могли, хто був знайомий і не був знайомий, щоб вони не побачили цю постать і не зацікавилися, і не захотіли пізнати його. Тому що пізнавати є що, там така глибина у цих творах. Я сьогодні думаю, що Іваничук виконав місію, яку не виконав ніхто у письменництві українському. Ми маємо цю майже всю стіну вже у пам'ятних таблицях. Він поєднав героїв усіх поколінь національно-визвольної боротьби своєю творчістю. Від козаччини до січового стрілецтва, до повстанців і до сьогоднішнього дня.
До слова, робота над пам'ятником розпочалась ще п'ять років тому. Тільки цьогоріч з нагоди дев'яностоп'ятиріччя з дня народження Романа Іваничука вдалося все завершити і офіційно відкрити барельєф. Створив пам'ятку скульптор Роман Захарчук у партнерстві з братом Володимиром.
Незамінна участь у роботі є мого брата Володимира Захарчука. Його багаторічний досвід роботи з різними скульптурними матеріалами дозволив перевести робочу модель в глині, яка була утверджена оргкомітетом, у літєвий мармур. Матеріал, який зарекомендував себе довговічністю і міцністю. Композитор, який створює свій твір, він записує його в нотах. І... Але саме оркестр виконує. І саме від того, наскільки відчують музиканти його твір, залежить враження від мелодії. В монументальній скульптурі те ж саме. Наскільки майстер професійний, вправний і переводить з матеріал, який задуманий автором роботу, від того залежить успіх, і це вершить справу.
Кажуть, що заклад освіти, який має певні традиції, певну історію, що там навіть стіни учать. Я надію, що створення пам'ятної таблиці послужить пам'яткою про тих видатних людей, які навчались в школі, і буде певним стимулом для здобуття знань сучасників.
Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника – локація символічна. Саме у цих стінах тодішньої ще гімназії навчався Роман Іваничук.
Роман Іванович є випускником сорок сьомого року, і я мав за честь багато років з ним зустрічатися, як вже керівник цього навчального закладу. І мені, знаєте, дуже слова запам'яталися Романа Івановича, як він на, на першій чи другій зустрічі в цій школі він сказав, що я дуже люблю цей навчальний заклад, бо тут панує такий стефаніківський дух, пам'ять, традиція, наступність поколінь. І це, знаєте, ну, це дуже такі слова для мене були дуже важливі.
Відвідали захід і родичі письменника, зокрема племінник Богдан Іваничук, який мешкає у Коломиї.
Для мене це, це честь. Вуйцо Роман це завжди був, е, е, ну, ми його любили, ми з ним в гори ходили, на ріку, там щось варили в казанку. Це для нас завжди було щось. От. Це для нас було, ну, пригода, можна сказати.
Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події Н Т К».